Джо Байден виступив з прощальною промовою в овальному кабінеті Білого дому, готуючись до завершення свого президентського терміну наступного тижня. Він, зокрема, похвалився зовнішньополітичними досягненнями і вказав на те, що він зміцнив НАТО. Байден сподівається, досягнення його адміністрації збережуться і на довгі роки. У своїй промові він згадав і Україну, зазначивши, що Україна і надалі залишається вільною. Підсумовуючи зовнішню політику своєї адміністрації, Байден неодноразово згадував війну Росії проти України, наголошуючи на тому, що Москва не досягла своїх стратегічних цілей.
Ми зміцнили НАТО на міжнародному рівні.
And overseas, we strengthened NATO.
Україна залишається вільною, а ми випереджаємо нашого конкурента Китай.
Ukraine is still free, and we pulled ahead of our competition with China. There's so much more. I'm so proud of how much we've accomplished together.
Я дуже пишаюся тим, чого ми досягли разом для американського народу, і бажаю успіху наступній адміністрації, адже я хочу, щоб Америка процвітала.
And I wish the incoming administration success because I want America to succeed.
Сьогодні у своєму прощальному зверненні я хочу попередити країну про деякі речі, які викликають у мене велику стурбованість.
That's why my farewell address tonight, I want to warn the country of some things that give me great concern. And this is a dangerous con- and that's the dangerous concentration of power in the hands of very few ultra-wealthy people, and the dangerous consequences if their abuse of power is left unchecked.
Однією з найбільших загроз є небезпечна концентрація влади в руках невеликої групи надзвичайно багатих людей, а також небезпечні наслідки, якщо їхнє зловживання владою залишиться без контролю.
Today, an oligarchy is taking shape in America of extreme wealth, power, and influence that literally threatens our entire democracy, our basic rights and freedoms.
Сьогодні в Америці формується олігархія з надмірним багатством, впливом і владою. Вона буквально загрожує нашій демократії, нашим базовим правам і свободам. Однак потужні сили хочуть використати свій неконтрольований вплив, щоб звести на нівець наші кроки в боротьбі з кліматичною кризою задля власної вигоди.
Powerful forces want to wield their unchecked influence to eliminate the steps we take to tackle the climate crisis, to serve their own interest for power and profit.
Ми не повинні дозволити залякуванням змусити нас жертвувати майбутнім наших дітей та онуків.
We must not be bullied into sacrificing the future, the future of our children and our grandchildren. We see the same dangers of the concentration of technology, power, and wealth.
Ми також бачимо загрози, пов'язані з концентрацією технологій влади та багатства. Я так само стурбований потенційним зростанням технологічного промислового комплексу, який також може становити реальну небезпеку для нашої країни.
I'm equally concerned about the potential rise of a tech-industrial complex that poses real dangers to our country as well.
Американці опинилися під лавиною дезінформації, що сприяє зловживанню владою.
Americans are being buried under an avalanche of misinformation and disinformation, enabling the abuse of power.
Вільна преса слабшає, редактори зникають, а в соціальних медіа відмовляються перевіряти факти.
The free press is crumbling. Editors are disappearing. Social media is giving up on fact-checking. The truth is smothered by lies told for power and for profit.
Правду заглушує брехня заради влади та прибутку. Тож ми повинні зробити такі платформи підзвітними.
We must hold the social platforms accountable.
В епоху штучного інтелекту важливіше, ніж будь-коли, щоб влада належала народу.
In the age of A I, it's more important than ever that the people must govern.
І як країна свободи, Америка, а не Китай,
And as the land of liberty, America, not China, must lead the world in the development of A I.
повинна очолювати світ у розвитку ШІ.
We must reform the tax code.
Ми повинні реформувати податковий кодекс не шляхом надання найбільших податкових пільг мільярдерам, а шляхом примусу їх сплачувати свою справедливу частку.
Not by giving the biggest tax cuts to billionaires, but by making them get pay their fair share. We need to get dark money. That's that hidden funding behind too many campaign contributions.
Ми повинні позбавити політику темних грошей, тобто прихованого фінансування, яке впливає на занадто багато кампаній.
We need to get it out of our politics. We need to amend the Constitution to make clear that no president, no president is immune from crimes that he or she commits while in office.
Ми також маємо внести поправки до Конституції, щоб чітко зазначити, що жоден президент не має імунітету від злочинів, які він чи вона скоює під час перебування на посаді.
The president's power is not limited.
Президентська влада не є абсолютною і не повинна такою бути.
It's not absolute. And in a democracy, There's another danger, the concentration of power and wealth.
Інша загроза – це концентрація влади та багатства.
It erodes the sense of unity and common purpose.
Вона руйнує відчуття єдності і спільної мети, це породжує недовіру і розкол.
It causes distrust and division. Participating in our democracy becomes exhausting and even disillusioning.
Участь у нашій демократії стає виснажливою і навіть розчаровує, а люди не відчувають, що мають шанс.
And people don't feel like they have a fair shot.
Тож ми повинні продовжувати.
We have to stay engaged in the process. My eternal thanks to you, the American people.
Моя вічна вдячність вам, американські народи. Після п'ятдесяти років служби суспільству я даю вам слово, що все ще вірю в ідею, заради якої стоїть ця нація.
After fifty years of public service, I give you my word, I still believe in the idea for which this nation stands. A nation where the strength of our institutions and the character of our people matter and must endure.
В ідею, де сила наших інституцій і характер нашого народу мають значення та повинні зберегтися.
Now it's your turn to stand guard.
Тепер ваша черга стояти на варті. Хай ви всі будете хранителями полум'я.
May you all be the keeper of the flame. May you keep the faith.
Збережіть віру. Я люблю Америку.
I love America.
І ви її любите теж.
You love it too.
Нехай Бог благословить вас усіх.
God bless you all.